Тарифи б'ють по геймдеву і не тільки. Експорт росте, та Amazon буде рятувати нас від монополії Starlink. Це 192-й випуск DOU новин, де кожного понеділка я розповідаю вам про новини української ІТ, світового тек-сектору та все, що навколо. Погнали до новин. У лютому обсяг IT-експорту становив 535 мільйонів доларів США. І це майже на 10% більше, аніж було в січні. Але в січні, як ми завжди знаємо, статистика завжди погана, там завжди після грудня цифри погані, тому краще порівняти з лютом 2024 року, і тоді було 518 мільйонів. Тобто все одно зростання, правда, вже не 10%, а всього 3%, але тим не менш, плюс 3% порівняння з минулим роком. Ось такі в нас гарні цифри оприлюднив НБУ в своєму звіті про експорт. Звісно, з лютим 2022 року нічого не порівняється, тоді було, нагадаю, 839 мільйонів доларів, і там просто закривали купу контрактів лютим, тому якби порівнювати з ним, не, я думаю, немає сенсу. Та й скоро вже ось буде, виходить, що з наступного місяця вже лютий не буде попадати в трьохрічну вибірку, і порівнювати з ним вже буде, напевно, не дуже доречно. І якщо вже говорити про статистику, DOU підготував огляд ринку праці, але не за лютий, а за березень 2025 року, те, що він робить в цілому щомісяця. І що у нас там? У нас там 6408 вакансій. Це вже вдруге з початку року, коли ми маємо більше 6 тисяч вакансій. І якщо взяти, наприклад, перший квартал цього року порівняно з першим кварталом минулого року, то це на 30% більше вакансій ми маємо. Найбільше попит зріс, очевидно, на AI та ML спеціалістів, і він зріс на 58% у порівнянні з минулим роком. Також маємо рекорд по кількості ремоут вакансій 4454 та кількості вакансій за кордоном 809. Знову ж таки, якщо лютий порівняти до лютого, то ми маємо зростання на 40... Зараз точно? То в минулому лютому було 4500 вакансій, в цьому 6400. Це на 42% більше вакансій, якщо взяти рік до року. І це дуже багато. Але це ще не всі приємні новини, що стосуються ринку праці. Бо для початківців ми маємо на 38% більше вакансій для фахівців з досвідом до року та на 61% більше вакансій, де не потрібен жоден досвід. Ось так. Ну, якщо говорити в абсолюті, то, наприклад, для фахівців без досвіду це всього 164 вакансії, і здається, начебто в абсолюті небагато, але зростання на 60%, навіть при збереженні не такого позитивного тренду, через рік ми будемо мати іще приємніші цифри, а потім іще приємніші. І так, дивіться, прийдемо до нового ренесансу.
Київ Індепендент повідомляє, що у мережі виявили сотні тисяч особистих документів українців, які пов'язані з перевіркою вживаних автомобілів. За даними видання, дані – це паспорти, ідентифікаційні номери, водійські посвідчення та реєстраційні документи на авто, зберігалися на сервері одного з відомих постачальників хмарного зберігання без будь-якого належного захисту. І там було 992 тисячі, трошки більше, документів. Всі ці файли стосувалися перевірки стану вживаних автомобілів, що ввозяться в Україну, і, напевно, джерелом їх походження є якраз станції технічного обслуговування чи тому подібні речі. І в матеріалі йдеться, що експерт, який виявив цей витік ще в 2022 році, звертався і до CERT.UA з проханням вжити заходів по захисту даних, і вони потім сказали, що це взагалі відповідальність Мінцифри, Мінцифри не відповіла. Ну, коротше кажучи, ось зараз, через 3 роки після того, як він їм повідомляв, от станом на 1 квітня 25 року, вибачте, ці дані вже закрили після того, як просто видання про це написало і почався якийсь навколо шум. Тепер ці дані вже недоступні. Проте мінімум 3 роки вони, виходить, були в абсолютно відкритому доступі. І окрім того, каже, що вона ще регулярно оновлювалась, бо останнє оновлення документів там було 11 березня 2025 року. Роль кібербезпеки саме так, переоцінено. Ви вже давно знайомі з нашим постійним партнером, компанією STIYSTIL, яка пропонує високоякісні меблі та аксесуари для вашого робочого простору. STIYSTIL успішно працює на ринку понад 8 років, постійно покращуючи якість своєї продукції. Їх рішення, зокрема столи з електрорегулюванням висоти та ергономічні крісла, розроблені для максимального комфорту та підтверджені 5-річною гарантією. А також вони довго працювали над новинкою аксесуарів My Orchestry – стильною підставкою для навушників Combo, яка допоможе впорядкувати ваш робочий простір та додати сучасного вигляду. До того ж, до Великодня діють спеціальні знижки: мінус 5% на товари STIYSTIL та мінус 10% на аксесуари My Orchestry. Пропозиція діє з 7 по 27 квітня. А також не забувайте про вигідні умови STIYSTIL. Це можливість оплати частинами, безкоштовну доставку при замовленнях від 20 тисяч гривень, а також кешбек 5%. А з промокодом DOU ви отримаєте додаткову знижку 5%. Переходьте на сайт STIYSTIL за посиланням в описі під цим відео. Національний банк України вирішив не продовжувати ліміт у 150 тисяч гривень для переказів між фізичними особами з рахунків в одному банку на рахунки в іншому.
Вони, нагадаю, вводили його на півроку, це було тимчасове обмеження, і, як кажуть у регуляторі, ці обмеження свого часу їм дуже допомогли, але тепер ось завдяки законодавчим змінам і саморегулюванню ринку, тобто, читайте як маніфест між банками. Ну і це в цілому дуже логічно, бо, нагадаю, маніфест, який підписали між собою найбільші банки, в цілому накладає більш жорсткі обмеження, аніж цей поточний меморандум. І про обмін даними, і загалом про потрібні документи для підтвердження. Тому ніяких обмежень з точки зору регулятора не потрібні, бо ринок, так сказати, сам себе регулює. Хоча ми прекрасно розуміємо, що він себе регулює з подачі, так сказати, НБУ. На DOU Day, який пройде 16 та 17 травня в Києві, уже продано більше 2000 квитків. І окрім цього, на сайті вже можна подивитися перелік спікерів, які будуть ділитися своїм досвідом протягом цих двох чудових днів в травні. Якщо ви раптом ще не прийняли рішення, чи варто вам купувати квиток, я рекомендую вам зайти на оновлений якраз сайт, почитати спікерів, подивитися програму та прийняти вже це рішення вольове, отаке от фінальне, прийняти для себе це рішення і купити такий квиток. Тарифи, просто неповторні найкращі тарифи, мають трохи неочевидні наслідки для авторів цих тарифів. Ми сьогодні пару разів їх зачепимо, але перший неочевидний наслідок – це угода по продажу Тіктоку в Сполучених Штатах. Нагадаю, там досі йде епопея, і TikTok де юре в цілому має бути заблокований на території Сполучених Штатів, але там за рахунок того, що <laughs> у Трампа дуже багато людей своїх саме в адміністрації, він каже, не блокуйте, відкладайте, і якби TikTok можна користуватися. Компанії не мають жодних ризиків, щоб його, так сказати, не видаляти зі своїх апсторів. І в цілому, поки готується угода по тому, хто ж таки купить TikTok в Сполучених Штатах, якби ці всі продовження йдуть. І Трамп обіцяв, що до 5 квітня, поки перше продовження, яке він наклав ще 2 місяці тому, вийде, завершиться, вся угода буде вже зроблена. І так і мало бути. Джерела повідомляють, що найбільш ймовірна угода була саме за рахунок консорціуму, який вела компанія Oracle. І в цьому консорціумі було дуже багато існуючих інвесторів ByteDance, які є власниками TikTok. І тому якби це було просто де-факто інша лідуюча компанія, але в цілому для більшості інвесторів це було б просто перекладання з одної історії в іншу і такі от більш його американізація цієї, або, вірніше, відсторонення від Китаю продукту, який становить загрозу національній безпеці. Ось так давайте скажемо. І кажуть, що ця угода вже була в цілому на дуже фінальних стадіях, її вже були готові презентувати. Окрім того, що просто в середу Трамп анонсував купу нових тарифів, і, очевидно, <laughs> в той же день ByteDance кажуть, всі угоди, які ми приймемо, мають бути затверджені нашим безпосереднім китайським управлінням, і тому, якби очевидно, що ймовірність цього тепер вкрай низька, і вся угода, яку готували оцей весь час, навіть ще з тих часів, поки Трамп навіть не обрався, ну, або як мінімум, що у нього були високі шанси на обрання, от з того часу вже якісь домовленості йшли, знаходилися варіанти і тому подібні речі. Тепер вся ця угода, скоріше всього, йде коту під хвіст, бо очевидно, що китайська сторона таку угоду просто не затвердить. І через 2 дня Трамп такий скаже: ну, ми сподіваємося, що Китай буде діяти розумно, не дивлячись на те, що вони, напевно, не дуже задоволені тарифами, які були обов'язковими, і вони це мають розуміти, що нам потрібно відновлювати торговий баланс, бла-бла-бла. Коротше кажучи, невідомо, що буде з цим Тіктоком. Він свого часу вже тоді, він паралельно з цим продовжив на 75 днів блокування Тіктоку, вірніше, відклав на 75 днів блокування Тіктоку, і будемо дивитися, як це буде розвиватися, про те, що тепер ця угода буде якось здійснена на якихось умовах. Можливо, китайська сторона погодиться на таку угоду в обмін на покращення якихось тарифних обмежень, і це буде в якомусь там пакеті разом з іншими якимись речами, але навіщо було просто <laughs> їм видавати такі карти? Ну, дуже дивно, дуже дивно. Перших 27 супутників проекта Kuiper, це, нагадаю, супутниковий інтернет від Амазону, запланований на запуск на цьому тижні, на тому тижні, коли ви це дивитесь. І це буде перша місія із 80 місій, яка має доставити 3200 супутників для цього всього сузір'я, і які буде надавати в цілому такий же самий сервіс, як надає Starlink. Кажуть, що планують почати надавати сервіс уже в цьому році. По швидкостям будуть надавати 100 мегабіт з їх стандартним терміналом, який по розміру дуже схожий на Starlink Mini, і анонсували вони його ще до Starlink Mini, але тим не менш, він буде дуже схожий по ньому і буде 100 мегабіт. Також будуть пропонувати варіант, який в цілому для будинків, він там більше разів в 4, але буде давати до 1 гігабіта. Термінали ці планують випускати десь в районі $400, виготовляти десь за $400, але чи будуть вони видавати якісь субсидії на вартість цих терміналів, поки що не ясно. Я думаю, що варто очікувати десь на таку ж саму ціну, як у терміналів Starlink, бо це якби ринок, конкуренція, десь така сама ціна і буде, бо умови плюс-мінус такі самі. Кажуть, що планують, щоб у них все це сузір'я було з 3200 супутників. Нагадаю, у Starlink наразі уже 7000 супутників на низькій навколоземній орбіті. Хоча там в цілому супутники ці, вони достатньо інші, можливо, вони будуть більш спроможні видавати і обслуговувати більшу кількість терміналів. Хоча і такий об'єм, як і у Starlink, вони навряд чи зможуть достатньо швидко отримати.
І що ще про ці супутники класно, що вони кажуть, що вони їх обробляли спеціальною фарбою, яка майже буде робити їх непомітними для астрономів, які планують землі. Нагадаю, там були великі проблеми, ну, вірніше, не проблеми, а було купа скарг від всіх астрономів, які працюють з Землі, на всі ці 7 тисяч супутників Starlink, які просто світяться, особливо перша генерація, вона була яскравіша за зірки. Nintendo презентували нову генерацію своєї портативної приставки Switch, назвали її Switch 2. Діагональ у LCD екрана там буде 7.9 дюймів, це було відомо до цього, він буде Full HD і матиме підтримку HDR та 120 Гц. Базовий об'єм пам'яті буде 256 ГБ, там купа ще всяких оновлень, два порти USB-C, буде 4К підтримка в форматі, коли ви підключаєте його до екрану, і купа-купа ще всяких апдейтів. Я думаю, ті, кому цікаво, в першу чергу, вже їх почитали. Я ж, якщо так чисто по верхам, то хотів ще просто сказати вам про дату доступності. Він буде доступний з 5 червня 2025 року, з доступністю до передзамовлення з 9 квітня. Але про це ми ще трошки згодом поговоримо. Ціна буде $450 в США, як мінімум так було на анонсі, і 470 євро в Європі. По іграм там буде їх просто купа, там і Кіберпанк, і Сьома цивілізація, і Elden Ring, і Hades 2, і купа там, само собою, які ексклюзивів для Nintendo, і в Маріо, і в Зельді. Коротше, купа-купа всяких класних речей. Тому я думаю, що апдейт дуже справедливий, давно очікуваний. Чи справедлива ціна в $450 – це питання сумнівне, бо в цілому дуже багато було, ну не скарга, так сказати, в чаті прям неслося lower price, lower price, і тільки про це і говорили, грубо кажучи. І що саме цікаве, що ця презентація відбулася буквально за 3 години до прес-конференції Трампа, де він анонсував всі ці нові тарифи. <laughs> І що зробило Nintendo? Вони сказали, що вибачте, але з 9 квітня, як мінімум на території Сполучених Штатів, преордер відкритий не буде, не можна буде зробити передзамовлення, бо ми поки що дивимося, як це вплинуло на нашу стратегію і загалом, як нам треба адаптуватися до ринку. Читайте, як. Скоріш за все, нам доведеться підняти ціну на приставку, <laughs> а ви і так скаржили, що вона висока, тому ми не знаємо, що з цим робити. Ми посидимо, почекаємо, повернемось до вас з апдейтами. І дійсно, у них, здається, нема особливого варіанту не підняти ціну, здається, на території Сполучених Штатів, виходячи з цих тарифів. Але з іншої сторони, і варіанту підняти ціну у них теж немає, бо їм так казали, що це занадто дорого. Тому що їм робити, ну, <laughs> не знаю, подивимось. Можливо, вони просто будуть дотувати саму приставку, продавати її в мінус і окупати за рахунок саме продажу вже ігор на самій приставці. Вони так робили вже перед цим, тому це для них стратегія не нова. Між іншим, цінник на ігри у них піднявся в range від 70 до 80 доларів за одну, що, ну, дуже якось відповідає духу часу з однієї сторони, а з іншої сторони дуже неприємно звучить.
Я давно до вас не приходив з апдейтами, що ж там у WordPress, який теж оголошував певну свою торгову війну, тільки не Китаю, а WP Engine. І ось вони там після, як сказати, вже трошечки охоловши після цієї війни, прийшли і сказали: ми звільняємо 16% наших співробітників. Що начебто можна списати на якби наслідки цієї торгової війни, яку вони вели. Проте все одно виглядає теж дуже дивно, ну прям дуже дивно, тому що вони буквально скільки, 3 місяці тому пропонували взяти на 6 місяців 6 зарплат де-факто і піти, якщо ви не згодні з стратегією, яку веде CEO компанії. І тепер вони після того, як люди такі: ні, ну ми не візьмемо ці умови, ми віримо в компанію, ми будемо залишатися. І тут вони беруть і 16% людей звільняють. При їх розмірі 16% це 270 десь людей. 270-280, ось так. Дуже дивно. Таке відчуття, наче всіх якась масова, навіжена якась історія. Ми спочатку робимо одне, потім інше. Тобто сам layoff, ну, якби зрозуміло, очікувана новина, але якось стратегічно не все між собою мечиться, дуже дивно. Ну, да ладно. Хоча, можливо, між іншим, вони просто відчувають, що так сказати, в Білому домі щось там штормить, і, можливо, треба мати більше кеша на рахунку, тому давайте ми якось тут ужмемося і будемо грати більш сейфово. Чому так було зробити не раніше? Окреме питання, але ось так. Подивіться, скільки ми вже пройшли просто випуск, а я жодного разу не сказав ні OpenAI, ні взагалі AI. Ви б оцінили просто? Ви оцінили, наскільки я взагалі просто намагався скласти програму, щоб просто не розповідати вам 70% випуску про AI-новини. Я дуже старався. Я сподіваюся, ви це заціните і поставите, отам от підете, підпишетесь, дзвоник поставите, і якщо вам це подобається, і поставите ще і лайкосик. А якщо ви прям, вам це дуже подобається, то ви ще й напишете про це коментар. Так ось, OpenAI сказали, що зарелізять першу відкриту модель з часів релізу GPT-2. Ну, як відкриту модель не open source, а open weight, очевидно, але яку можна буде запустити у себе локально. І тут я відчуваю певний такий тиск від DeepSeek і взагалі від Meta. От такий дуже позитивний конкурентний тиск, що вони до таких наслідків приходять. Висновків, вибачте. Яку саме модель вони зарелізять, поки що не кажуть, але планують її це зробити в найближчі місяці. А що вони ще планували зробити в найближчі місяці, це зарелізити GPT-5, яка буде доступна всім, і об'єднувати всі модельки в одну, і вам не треба буде весь час засвідчити купу різних модельок. Але Але Сем Альтман написав, що вони знайшли, як зробити GPT-5 ще краще, але це займе ще більше часу. Ну, очевидно, така маркетингова історія. Тому кажуть, не встигаємо, буде десь іще через пару місяців, хоча вже пару місяців пройшло з того, як він це сказав, тому буде десь пізніше. А ми тим часом випустимо повну версію O3, яку не планували випускати, та O4 Mini. І це все зробимо через пару тижнів. Мене б запитали, я би взагалі сказав, давайте не робити цього, просто сфокусуємося і почекаємо вже GPT-5, у нас гарне місце на ринку, давайте ми не будемо пороти якусь гарячку, але, очевидно, у них стратегія інша, і, напевно, вона правильніша, враховуючи те, який успіх вони мають на ринку. Тому що мої поради ніхто не послухає, просто мене напрягає ця вся історія, оце все розбиратися, які там нові моделі, де вони краще стали, де гірше. І щоб уже завершити з OpenAI, Сем Альтман таки ж знову написав у себе в Твіттері про те, що в день, коли вони зробили доступним для всіх користувачів генерацію зображень нову, ту, що дуже круту, про яку ви точно чули в минулому випуску, да й бачили взагалі в усіх соцмережах, сказав, що у них був на піку додано 1 мільйон користувачів за годину. За годину 1 мільйон нових користувачів. І це враховуючи, яка у них вже база була до цього. Тобто це нової аудиторії плюс 1 мільйон. Я порахував для вас, і це більше 275 реєстрацій в секунду. Тобто кожну секунду плюс 275 користувачів. Неймовірні цифри. І це при тому, що от 2 роки тому, ну трошки більше, ніж 2 роки тому, вони коли зарелізили GPT 3,5, вони мільйон користувачів тоді додали за 5 днів. Тобто оце мільйон вони отримали в 120 разів швидше, аніж той мільйон, коли зарелізили GPT 3,5. Неймовірні цифри. Просто неймовірні. Amazon буквально пару тижнів тому зробив другий захід в свій AI e-commerce і випустив свого нового AI-асистента. Нагадаю, минулого вони вже виключили, і щось з ним не поїхало, і тепер вони його зробили більше у форматі такого пошуку, який вам пропонує різні товари. І окрім того, що він пропонує товари, які продаються на Амазоні, він пропонує і товари від інших магазинів. Більше того, вони ось буквально якраз на минулому тижні сказали, що вони не просто показують вам ці товари, а будуть дозволяти вам в одну кнопку купити цей товар, використовуючи ваші дані з Амазоном. Тобто у вас в Амазоні всі дані про вас є, ваш платіжний метод, ваша адреса доставки, ваші імена, ну, коротше, все-все-все про вас є. Ви просто натискаєте кнопку Buy for me, вони під капотом запускають агент, який піде туди на сайт, заповнить всі дані, оформить і доставить це все вам. Ось таку вони штуку викатили, і мені здається, що іншим магазинам це буде не дуже до вподоби, бо виходить, що в цілому аудиторії у них не буде, повний контроль за аудиторією залишається у Амазона, І будемо дивитися, як магазини будуть з цим взагалі змагатися і захищатися від всього такого агентного втручання. Бо я вбачаю, що в цілому багато магазинів, ну і взагалі не тільки магазинів, будуть від AI захищатись, а захиститися від AI, від скрапера, а не захиститися від бота. Ну, це дві окремі задачі, і всі мають свої різні челенджі. Буде дуже цікаво дивитися на цей перетягування канату, так сказати. І ще одна маленька новина про AI – це про Tinder. Tinder вирішив, що потрібно викатати пару AI-профілів, з якими ви можете тренуватися в тому, як фліртувати. І за це ще й давати вам огоньки і коригувати вас на ходу. І викатили вони це, звісно, 1 квітня, що, здавалось би, начебто і жарт, але, ну, не так далеко вже й від жарту. Бо, очевидно, під 1 квітня таку штуку зробити було складно. Вони, скоріше, це робили як якийсь продуктовий експеримент, а потім вирішили, а давайте ми викатимо 1 квітня і подивимося, який буде фідбек. І фідбек у мене, якщо чесно, емоційно дуже-дуже поганий. Вчити людей просто маніпулювати іншими людьми тим, що завчати, <laughs> як краще, вибачте, підкатити, ну це жесть. Це просто якась жесть. Що я можу сказати? Не відкидаючи того, що без того, щоб Tinder тобі це вбудовував, є вже купа просто інших застосунків, які використовують в дейтингу, використовують AI і допомагають, умовно кажучи, знаходити ваш меч за допомогою AI. Ви там, не знаю, там різні є механіки і зі скрінкастом, і він вам відповідає, і повідомлення за вас пише. Купу-купу різних речей, не кажучи вже про те, що можна просто у чата GPT прохати допомоги з такими штуками. Як взагалі це все, як оце все робити в цифровому світі тепер, не дуже зрозуміло мені, якщо чесно. Дуже радий, що я встиг, так сказати, ще в світі фізичному з усіма цими речами. Бо наступному поколінню я не знаю, як до цього адаптуватися. Українське видавництво Artbook повідомило, що вони розпочали співпрацю з Kodansha, це найбільше видавництво в Японії, і кажуть, що у першій половині 2025 року вони планують видати перший том ліцензійної манги «Атака титанів». І це шикарна новина для всіх взагалі фанатів, як всіх загалом аніме, так і конкретно «Атаки титанів», бо це, ну, не знаю, одне, напевно, з найкращих аніме останнього десятиріччя, моя суб'єктивна думка. Вирішив з вами поділитися такою чудовою новиною, бо щось мені здається, що тут в тих, хто дивиться, є багато фанатів. Ось така гарна для вас новина. На цьому з новинами все. Переходимо до рекомендацій. Їх сьогодні дві. Перше, це дуже маленький застосунок, який називається Hand Mirror, типу ручне дзеркало для Mac. Вибачте, воно тільки для Mac є.
Яке дозволяє вам просто в таскбарі тримати одну іконку, на яку ви можете натиснути, і весь час подивитися, що видно вашу камеру при підготовці перед дзвінками і тому подібними речами. Не треба там вмикати якийсь photo booth, зум, в налаштування йти, дивитися, як би ви могли виглядати і тому подібні речі. Дуже допомагає в цілому швидше підготуватися. Класно, на ньому одразу видно, що ще дуже зручно, на ньому одразу видно мікрофон, там є індикатор того, що мікрофон теж чутно. Тому дуже маленька, дуже зручна, дуже класна. Ось так вам. Хоча ще одна маленька штучка про нього. Там можна зробити, там є режим, коли можна оцю брову жахливу, неповторно жахливу брову, яка в цих макбуках дуже всіх бісить. Не знаю, як всіх, але мене точно продовжує всі ці роки бісити. І можна зробити функціональним, і коли ви наводите, ну, заводите мишку в курсор мишки, вибачте, в цей notch, ну, в цю брову, то автоматично відкривається перегляд камери, що дуже інтуїтивно і дуже просто приємно відчувається. А друга рекомендація – це стаття, яка називається AI 2027 від 5 людей, які були так чи інакше задіяні в ранніх стадіях в OpenAI або інших компаніях, які займаються зараз лідуючі позиції в цілому в сфері штучного інтелекту. І вони на основі купи речей і симуляцій написали сценарій на найближчих 2 роки, а як буде виглядати розвиток взагалі AI, і як він буде домінувати всі різні сфери, не тільки кодінг, а і про біозброю, і про політику, і про роботи, і взагалі про прогнози, скільки там з купою класної інфографіки. Коротше кажучи, я не буду вам розповідати, щоб не спойлерити, але сісти, почитати, і там є кнопка Listen, на всякий випадок, якщо вам так буде зручніше. Хоча я рекомендую скролити і дивитися, як графіки паралельно з цим розвиваються. І в кінці у вас ще буде можливість натиснути, який сценарій ви більше вірите, один чи другий, і почитати, виходячи з цього, що за 27 роком, виходячи з їх симуляцій в одному або іншому сценарії. Дуже класно. Я взагалі просто подумати про це і якось сформувати. Дуже мало думок, з якими там можна там якось дуже чітко не погодитись. Все дуже логічно. Все, залишу вам тут. Ось такі новини вийшли за минулий тиждень. Для вас їх зібрав і відфільтрував від AI я, Євген Ковалевський. Почуємось наступного понеділка. Бережіть себе.